Духовний та квантовий світ – два виміри реальності. У сучасному світі ми все частіше стикаємося зі спробами об'єднати науку та духовність. Але перш ніж шукати точок дотику, важливо зрозуміти, ці два світи, духовний і квантовий, говорять різними мовами, хоча обидва прагнуть істини. Духовний світ – це простір внутрішнього світла, це світ, де живе психіка Бога та людини. Тут панують мораль, як внутрішній компас, любов, як енергія творення та творчості, моральність, як основ... основа вибору. Структура духовного світу – це тонкі шари буття, астрал, як емоційне тіло, яке пов'язує нас із почуттями, Святий Дух, божественна присутність натхнення, прана та ци, життєва енергія, що циркулює в тілі та просторі. Цей світ не вимірюється приладами, але відчувається серцем. Він формує нашу особистість, наш зв'язок з вищим та одним з них. Квантовий світ – це енергії та інформації, це світ, де правлять технології, поля та частки. Він описує загальне квантове